Мені не важко виголосити цю промову без телесуфлера, тому що телесуфлер не працює. Проте я дуже радий бути тут із вами, і таким чином говориш більше від серця. можу лише сказати, що той, хто керує цим телесуфлером, має великі проблеми. Я завершив сім воєн, мав справу з лідерами кожної з цих країн і жодного разу навіть не отримав дзвінка від Організації Об'єднаних Націй із пропозицією допомогти у фіналізації угод. Все, що я отримав від ООН, це ескалатор, який по дорозі нагору зупинився прямо посередині. Якби перша леді не була у відмінній формі, вона б упала, але вона у відмінній формі. Ми обоє у хорошій формі. Ми встояли, і ще телесуфлер, який не працював. ось дві речі, які я отримав від ООН. Поганий ескалатор і поганий телесуфлер. дуже дякую.